Привіт! Вечірня прогулянка нашим проспектом. Лютий, середина місяця, майже. Проспект на Сталеварів.
Или это должны быть наши ботинки?
Справжня зимня погода. На вулиці мороз. Пам'ятаю, коли тут була там чебуречна. І раніше після базару заходили сюди за чебуреками. Але це було ще в 90-ті роки. Ну, взагалі, звісно, що з того часу досить багато змінилося. Місто змінилось. І люди також змінилися. Але всі ми по-прежньому любимо своє місто. Ось такий наш проспект увечері. До речі, існує така версія, що права сторона проспекту забудовувалась підприємствами кольорової металургії, а ліва сторона, ой, вірніше, навпаки, права сторона проспекту забудовувалась підприємствами чорної металургії, а ліва сторона проспекту підприємствами кольорової металургії. От зараз я йду тут, де будинки забудовувались підприємствами кольорової металургії. Ну і дійсно можу сказати, що я мешкаю на цій стороні проспекту, на лівій, і будинок збудований титаномагнієвим комбінатом. Тут ще є будинки, збудовані алюмінієвим комбінатом.
Ну, а з тієї сторони там на Сталеварів ми бачили там Запоріжсталівський будинок, на Металургів Коксохімовський будинок. Ну, тобто те, що забудовано підприємствами кольорової, ой, не кольорової, а чорної металургії. Вибачаюсь. Наш проспект яскравий і вдень, і ввечері, і зранку. Бо він такий добрий, широкий, такий життєдіяльний, я б сказав, проспект. Насправді це один із найширших проспектів в Україні. Я не скажу, що він найдовший, але він один з найширших проспектів. Довжина проспекту 11 км 600 метрів, а найдовший проспект в Харкові в Україні. А наш проспект, він такий широкий. Взагалі він спланований таким чином, щоб тут був постійний воздухообмін. Тому що з металургійних підприємств добре забруднюється місто і потрібен постійний воздухообмін. І тому було так сплановано, щоб проспект постійно продувався. Це в нас перетин проспекта і вулиці Миру.
Тоже испанский, французский, типа. Там акцент. А тут поэтому.
Ну, зараз прогуляємося на бульвар Шевченка. Подивимося, як там ввечері.
Продолжаем запись.
Так. А ось, до речі, цей будинок — це колись був палац культури Дніпровського електродного заводу. Зараз це Укрграфіт. Ось там є зверху надпис «Дом культури». І зараз тут простір подій. Вон у нас будинок культури. А саме підприємство з'явилося в 1933 році. Укрграфіт зараз це. Ну, а будинок збудований у 50-х роках. Місто живе. До війни воно, звісно, мало більше розвитку, але і зараз воно не вмирає.
Бачимо, багато людей теж гуляє ввечері по проспекту. Ну, хтось іде з праці, хтось просто гуляє. Так, вже сутеніє. Підходимо до бульвара Шевченка.